Ця дівчина неймовірна. Здається, їй на роду було написано створювати красу, робити навколишній світ досконалішим та барвистим. Знайомтеся ближче. Ірина Димчук-Лелека, майстриня петриківського розпису із села Косівка Олександрійського району. Дуже рада знову вас бачити. Ви, напевно, в дитинстві дуже любили малювати, да?
Так, малювала зі школи, перемальовувала, от, а від себе почала малювати вже в дорослому віці.
А що значить від себе? Це були конкретні якісь сюжети?
Від себе мається на увазі, що саме придумувати композиції петриківського розпису. Тобто раніше я навіть не уявляла, як створюються ці композиції, як поєднувати, що до чого. От, а коли почала займатися петриківкою, вже опанувала композицію, сюжети і от це все.
Ну, де же ви бачили петриківський розпис? Щось же ж вас надихнуло?
З петриківським розписом я познайомилася в школі в 9 класі. Викладач образотворчого мистецтва хотіла, щоб я вступила до навчального закладу петриківського розпису. От, ну, я дівчинка домашня, <laughs> я боялася їхати десь далеко, тому далеко не поїхала, лишилася ближче додому і вступила до медичного. От, але склалася доля так, що після закінчення, відпрацювавши необхідний термін, все ж таки творчість мене не покидала, і я вирішила почати навчання саме петриківського розпису.
Петриківський розпис – один із видів традиційного українського мистецтва, який включено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Він бере початок із всесвітньо відомого осередку художнього розпису мальовничого села Петриківка, що на Дніпропетровщині. І саме тут, у відповідному професійно-технічному училищі, вдосконалювала свою майстерність наша героїня. Її педагогами стали заслужені майстри народної творчості України Людмила Горбуля та Іван Дмитрюк.
І вона спеціально поїхала туди, проживала там майже рік і оволоділа цією технікою.
Як народжуються витвори? Що тут первинно? Ви маєте бачити сам предмет? Чи ви спочатку бачите орнамент, а потім вже дивитесь, куди і на що його переносити?
Щоб саме вийшов неперевершений виріб, не на швидкоруч, спочатку виріб. Можу дивитися тиждень, можу дивитись місяць, можу за день вирішити, що саме буде. От, але зачасту проходить дуже тривало часу перед тим, як вже композиція з'явиться, от, на роботі. А іноді тільки купила заготовку і все, я хочу, я бачу, буде ось так. І за день вже робота готова.
Ірина Димчук-Лелека – лауреат стипендії Президента України для молодих майстрів народного мистецтва, учасник міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу «Лиманські зорі», володар гран-прі та лауреат всеукраїнського конкурсу мистецтв «Козацькому роду нема переводу». Квітково-рослинні та сюжетні композиції, що розквітають на її роботах, виконані акриловими та темперними фарбами. Майстриня оздоблює як предмети побуту, так і сувенірну продукцію та аксесуари. Застосовує навіть принцип петриківського розпису у дизайні манікюру. З ким із майстрів ви співпрацюєте? У вас є якісь творчі тандеми з іншими майстрами народного мистецтва?
Наразі співпрацюю із Сергієм Володимировичем Ткачовим, це майстер лозоплетіння та гончарства.
Сергій Володимирович запропонував Іринці, що він спеціально для розпису Петриківського буде створювати на гончарному колі вироби, гончарні вироби, а Іринка буде їх розписувати. І вони війшли до експозиції персональної виставки Іринки.
Багато робіт наших спільних на персональній виставці представлені. От, і надалі ми співпрацюємо вже на спільній виставці, були наші нові роботи саме в лозоплетінні.
Чи впливає настрій і, скажімо, ваш внутрішній стан на роботу?
Звісно, впливає. Я ніколи не сідаю працювати із поганим настроєм. Завжди працюю тільки в натхненні, в гарному настрої, тому що все, що накоплено негативне всередині, воно перекладається на роботу. Тому ні сама не працюю так і не рекомендую нікому. В гарному настрої включаю українську музику, от, і працюю. З українською музикою працюється взагалі.
Вона дуже трудолюбива, вона підтримувала наші благодійні акції. Вона дала частину своїх робіт на нашу триденну благодійну акцію «Майстри Кіровоградщини військовим ЗСУ». Вона виготовила триптих для нашого директора, яка знаходиться на війні, Тетяни Володимирівни. Ось остання виставка «Країна майстрів» в кінці минулого року, то нею було власноруч розписано гільзи, які надав нам Володимир Кірпак з благодійного фонду. І вона розписала ці гільзи, дуже гарно їх декорувала в техніці декоративного розпису, щоб цей благодійний фонд міг їх продати і передати кошти для ЗСУ.
Чи мистецтво все-таки лікує? І які ваші поради митцям щодо цього?
Лікує, лікує. Творчість, треба переступити те, що тобі погано, те, що тебе гнітить. Я себе лікую музикою. Я дуже люблю українські народні пісні. Я включаю музику, чим громче, тим краще. От, і починаю малювати. Під деякі пісні народжуються композиції, народжуються якісь твори. Буває так, що складно там в голові одна композиція, а воно щось не складається, не компонується, починаєш його розпис, а воно не то. І музика допомагає все-таки скласти пазли до кучі і виходити, що треба. Я лікуюсь музикою.
Талановита, доброзичлива, людяна, людина, яка народилася в Україні, і вона має своє коріння, і вона хоче навіть навчити людей любити так те місце, де вона народилась, як вона. Ми дуже вдячні за те, що вона згодилася саме в нашій виставковій залі провести свою таку першу персональну виставку. І бажаємо їй творчих успіхів і не сумніваємося, що в неї буде безліч нових проєктів, нових ідей.
Тобто з легкої руки Наталії Деміхової все-таки, да, можна сказати, що розпочалася ваша така активна творча діяльність.
Так, так. Так. Ну, творча діяльність в плані десь, так, на широкий загал.
На широкий загал. Дуже вам дякую. У вас неймовірні роботи. Вони неймовірні не просто для ока, а вони дійсно несуть з собою неймовірну енергетику добра, краси і позитиву. Ви робите цей світ кращим, і це без пафосу. Ірина Димчук-Лелека, майстриня петриківського розпису. Здається, їй на роду було написано створювати довкола себе невимовну красу і затишок. Неймовірна дівчина, якій під силу робити довколишній світ досконалішим і барвистим.